Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Звільнення триває. Під українським контролем Дебальцево та Авдіївка. Броньована допомога. На Донбас відправлена перша спеціалізована швидка. Нові санкції. США обмежує російські банки. Сили антитерористичної операції звільнили Дебальцево і Авдіївку. На черзі Первомайськ. Зараз там триває бойова операція. Також військові почали зачистку міста Іловайськ. Водночас у штабі АТО констатують, що бойовики намагаються утримати під своїм контролем Донецьк і Горлівку. Незважаючи на шквал обстрілів українських позицій за минулу добу, втрат серед наших військових немає. Як заявляє прес-центр АТО, успішне просування Збройних сил України викликає паніку у терористів. Вони застосовують тактику та тактику терору проти мирного населення, щоб знизити опір місцевих мешканців.
Сили АТО під час визволення населених пунктів свідомо не застосовують усі наявні можливості вогневого ураження. Не використовується важка техніка, артилерія та авіація. Звичайно, важка зброя значно спростила проведення військової операції зі звільнення міст. Проте це могло б привести до жертв серед мирного населення. Українська армія не може цього допустити. Воїни Збройних сил України свідомо йдуть на ризик заради того, щоб врятувати життя дітей, жінок та простих громадян держави.
Також бойовики ведуть активні дії з утримання підконтрольних їм ділянок держкордону з Росією. Терористи обстріляли позиції сил АТО в районах населених пунктів Стукалова Балка, Піски, Дмитрівка, Гаєве та аеропорту в Луганську. Вогонь вівся зі стрілецької зброї, артилерії, мінометів та реактивних систем «Град». Обурені житомирські десантники і їх рідні, громадські активісти вимагають повернути військових у зону АТО. Вдома десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади пробули десять днів. До цього майже чотири місяці перебували на передовій. У частині їм повідомили, що на Донбас вони більше не поїдуть, бо за морально-діловими та професійними якостями нібито не здатні воювати. Десантникам пояснили, що такий наказ прийшов із Міноборони за підписом тимчасово виконуючого обов'язки керівника штабу сухопутних військ. У списку сто п'ятдесят два військовослужбовці, із них чотирнадцять офіцерів, інші мобілізовані. Активісти підозрюють, що усунення елітної бригади від виконання військових завдань може бути диверсією службовців Міністерства оборони. Тож написали звернення до президента з проханням дати раду чорним спискам.
На Донбас відправилась перша вітчизняна броньована машина швидкої допомоги. Автомобіль оснащений кондиціонером, вміє плавати і може вмістити одинадцять поранених. Швидку на базі звичайного Б Т Р розробили миколаївські конструктори. Автомобіль має набір усіх необхідних ліків. У броньованій швидкій можна проводити навіть операції. Машину обладнали після ретельних консультацій з військовими, військовими медиками. Техніку вартістю майже мільйон гривень придбали меценати, тоді як держзамовлення на броньовані швидкі поки що не передбачене. У С Ш А заявляють, що через російсько-український кордон продовжує надходити військова техніка терористам. Як заявив офіційний представник Пентагону контрадмірал Джон Кірбі, серед цього обладнання ракетні установки, артилерія, танки і системи протиповітряної оборони. Також він висловив занепокоєння щодо того, що до кордону з Україною стягнуто більш ніж десять тисяч російських солдатів. За словами адмірала, зараз вони стоять ще ближче до кордону, аніж навесні. Тим часом Сполучені Штати ввели санкції проти Банка Москви, В Т Б і Россільгоспбанку. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на сайт Мінфіну С Ш А. Згідно з повідомленням, американським громадянам та компаніям заборонено купувати боргові зобов'язання цих банків або пов'язаних з цим юридичних осіб, а також їхнє майно на термін понад дев'яносто днів. Всі інші транзакції з цими банками дозволені. Також С Ш А ввели санкції проти Об'єднаної суднобудівної корпорації Росії. І в той же час всесвітньо відома нафтогазова компанія Shell припинила роботу на двох нафтових родовищах на території Росії. Про це повідомляє Інтерфакс з посиланням на Федеральне російське агентство з користування надрами. Паливний гігант ще в червні звернувся до російського відомства з заявою про відмову від права користуватися надрами. Мова йде про ділянки в Калмикії та Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Shell виконував роботи на замовлення російського підприємства «Газпромбуріння». Власне, видобуток чорного золота припинився днями. Судячи з усього, зупинка пов'язана з тим, що сто відсотків акцій «Газпромбуріння» належить Аркадію Ротенбергу, який включений до санкціонного списку Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Малюнки, аплікації та ляльки-мотанки. Столичні дошкільнята передали свої роботи на передову українським солдатам. З батьками і вихователями працювали цілий місяць. Сьогодні ж прийшли до голови Голосіївської адміністрації, аби через військових і волонтерів передати творчі оберіги. Яна Курченко далі.
На столі в очільника Голосіївської адміністрації дитячий світ. Тут малюнки, листи і подарунки. Цілий місяць дошкільнята місцевого садочка готували їх для українських військових на передову. Чого тільки не вигадувала малеча, аби підтримати бойовий дух наших захисників.
Я намалювала фею, яка допоможе, і там вона, і ми намалювали, щоб самольоти не стріляли, танки не стріляли, щоб війна не йшла. А я намалювала будиночок і, і квіти, дерева, що мир. А на будиночку є фотографія нашої групи.
Ми робили сонце з жовто-блакитними променями.
І красний мак.
А ще ми робили мак і землю.
П'ятирічний Андрій разом зі своїми одногрупниками підтримує українських солдат. Окрім своїх робіт, він представив і своє бачення ситуації на Сході.
Україна хотіла очистити її від злодіїв, а оставити мирних жителів. А ці, що ці? А ці на нас напали. Ще я бачив Ра... Росія! Ми їм не мішаємо. Ми робимо їй гарно, а вони. Яка благодарність?
Роботи малечі передадуть солдатам військові і волонтери. Кажуть, дитячі малюнки дійсно як оберіги.
Существует такое поверье, что детский рисунок, положенный э, в каску боевую, он защищает бойца от пули. Так что, детки, я вам обещаю, каждый ваш рисунок найдет своего адресата.
Рисунки у нас повешены в палатке. То есть там, где мы живем, они висят на, на боковых стенах. Вот. На самом деле очень приятно, когда э, присылают и письма, и рисунки, и всегда это вызывает, ну, теплые неподдельные эмоции.
Повертайтеся живими!
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Від сьогодні в аеропорту Бориспіль посилені заходи перевірки. Проводиться контроль аеровокзальних комплексів, пасажирів, зустрічаючих та проводжаючих. Додаткові пункти контролю встановлюються на всіх вхідних групах зон прибуття та відправлення. З огляду на посилення заходів безпеки та необхідність перевірки усіх громадян, які перебувають в аеровокзальних комплексах, пасажирів просять прибувати на реєстрацію заздалегідь. І поки що це вся інформація. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.